Друзі, вітаю! Це не відео, а скоріше порада, рекомендація, в якому вигляді можна з'їсти пів кілограма овочів на день, як рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Отже, друзі, нашукали всяких овочів, нарізали крупно. Сіль, перець, олійка, може сальця шматочок, склали в духовку, вийшли з кухні. Через півгодини ось так дістали, все по дну перемішали і на півгодини ще в духовку. Я з духовки не дістаю, виключаю, так воно собі мліє, доходить і чекаю, доки всі посходяться на вечерю. Але вам покажу. Та й така від мене, друзі, вам наука. Їжте овочі щодня. А тим, хто не дуже любить овочі, моя вам порада, друзі. Звикайте, бо це єдиний шлях до активного довголіття. Та й таке.